Кожен з вас, кожен з нас, кожен українець очікує великий день нашої перемоги. І зараз ми хотіли би вам розповісти одну унікальну історію. Хоча я впевнений, що таких історій тисячі. Отже, зустрічайте. Народний артист України Стас Боклан.
Давно, більше року тому назад, наслухавшись Арестовича, він сказав собі, що пити не буде до кінця війни. Я до перемоги зібрав всі гроші, купив найдорожчу пляшку алкоголю, яка була в магазині, поставив її на етажерку і сказав: я тебе вип'ю через 2-3 тижні. А тижні йшли. Ну, Арестович. Ну, нічого, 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 нічого. Я почекаю. Я потерплю. Головне – наша перемога. Він щодня дивився на неї, а за півроку вона почала дивитися на нього у відповідь. Вона стала для нього як рідна. Під час повітряної тривоги вони поруч стояли в коридорі. Він розповів їй принцип другої стіни. А коли були найсерйозніші обстріли, він разом з нею ховався в погребі. Він так за неї хвилювався, що подумав, може відправити її жити до Польщі. Він любив її чистим, цнотливим коханням. Тому, коли всі сміялися, що русня сидить на пляшках, він не сміявся, бо то образа для пляшки. Звичайно, він заздрив своєму сусіду, який сказав, що не буде пити, допоки ЗСУ не знищить 50 тисяч рашистів.
І далекоглядний сусід пив уже третій раз. А восени він подумав: стоп, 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 стоп. А чи не варто вважати звільнення лиману маленькою перемогою? Ну, маленькою, але все ж таки перемогою. І, ну, а може... Найтяжчий день був, коли він пішов всупереч указу президента.
Є за що сьогодні і всій державі, вибачте, випити.
Він був у розпачі. Якщо він вип'є, він порушить дане слово. А якщо не вип'є, чи буде це вважатися держзрадою? Чи не прийдуть за ним з СБУ, якщо він не вип'є? Він і пляшка встояли. Кожна новина для нього звучала по-особливому. Це для всіх інших Шольц довго не давав зброї. Йому особисто Шольц не давав випити. В той день, коли нам пообіцяли надати танки, і він сидів навпроти неї весь в леопардовому. А коли нам передали хаймерси, він дістав із холодильника шмат сала і при кожному влучанні відрізав шматочок. Ну, про всяк випадок, щоб закуска була поруч. А коли наші хлопці взяли Херсон, ой, у лузі червона калина, він подзвонив куму і сказав: все, одягайся. До речі, кум уже четвертий місяць стоїть в коридорі одягнений, чекає. Знову прийшла весна, повернулися птахи, сонячних днів ставало все далі більше, на деревах з'явилося зелене листя. Але він цього не бачив у вікно. Все це він бачив у відбитку пляшки. За рік без алкоголю його печінка повернулася в межі 91-го року. Того ж самого з нетерпінням він чекав від ситуації на фронті. Господи, та невже є в світі людина, яка бажає смерті Путіну більше, ніж він? Людина, яка хоче, щоб він здох, щоб самому вранці подихати від алкогольної інтоксикації.
Він дочекається. Дочекається перемоги, дочекається того моменту, коли він підійде до неї, візьме її давно вже не тремтячими руками, відкриє, зробить перший ковток. Звичайно ж, за перемогу. Другий за Україну, а третій. А щоб зробити третій, треба буде вже йти за другою пляшкою. Слава Україні!
Єдиний квартал.